Привіт, друзі! Мене звуть Марія Черенова і я експерт в продажах через Інстаграм. Саме завдяки Інстаграм я створила свій бізнес, найбільшу онлайн-фотошколу України "Фотограф з нуля", яка приносить мені дуже багато грошей. І зараз я накопичила так багато знань, що хочу ділитися з вами саме темою просування в Інстаграм, продажів через Інстаграм, заробітку грошей через Інстаграм. І сьогодні хочу поговорити з вами про те, як почати вести свій блог і монетизувати його. Я продовжую таку рубрику на балконі. Мені дуже подобається, що можу пити собі кавуську, спілкуватися із вами. І це все так на лайті, на чилі, на розслабоні. А якщо вам також подобається ця рубрика, поставте мені лайк. А мені буде дуже приємно, і підпишіться на канал, якщо ви ще цього не зробили. Я поки зроблю пару ковточків кавусі. А ви ставте лайк і починаємо нашу круту тему сьогодні. Дякую, дякую, дякую вам за ваші реакції. Це дуже круто і, до речі, це дуже важливо в енергообміні, тому що я виділила час для того, щоб підготувати це відео, написала конспект, до речі, періодично буду туди поглядати, і записую це відео для вас. І тому ваш лайк, комент, репост і відмітка в сторіс буде дуже класним енергообміном. І це буде дуже-дуже круто. Дякую вам за вашу активність. Я веду блог з 2018 року, і у мене 40 тисяч підписників. Насправді це невелика цифра, тому що є блогери там півмільйонники, мільйонники і так далі. Але навіть ця невелика цифра не заважає мені робити запуски моїх курсів, моїх інфопродуктів на суму від 1 мільйону гривень. Тому просто хочу вас змотивувати сьогодні на ведення блогу, тому що сьогодні не так важлива величезна аудиторія, як певні правила ведення блогу, які допоможуть вам не тільки кайфувати від ведення свого блогу, а й заробляти класні гроші. Це дуже-дуже важливо, тому що коли ви вкладаєтесь енергією, дуже важливо отримувати її назад у вигляді реакції від ваших підписників і у вигляді грошей, звичайно, що також. І я можу назвати себе блогером-експертом. І це саме та ніша, яка є сьогодні найбільш грошовою, на якій можна заробити найбільшу кількість грошей. Тому що якщо ви просто блогер, то те, на чому ви можете заробляти, це реклама, колаборації, там якісь проекти по бартеру Це не є такими великими сумами. А коли ви блогер-експерт, тобто коли у вас є якась експертність певна, плюс ви показуєте свій лайфстайл, ділитесь своїми цінностями і своїм способом життя, ось це і є те найкраще поєднання, яке принесе вам не тільки класних людей, ваше оточення, вашу аудиторію, фанатів, увагу, а й принесе гроші. І от давайте про це сьогодні поговоримо. Але спочатку, що ж саме заважає вам вести блог? Я знаю, що якщо ви прийшли вже на це відео, якщо ви його дивитесь, то ви дуже хочете почати. Можливо, навіть робили якісь кроки, але завжди щось заважає і не дає йти далі. Можливо, ви там ведете сторіс кілька днів, закидаєте і так далі. Поставте плюсики в коментарях, якщо у вас дійсно таке є. І я по своєму досвіду знаю, що заважає страх проявлення, страх, що скажуть люди, мені соромно, що про мене напишуть, скажуть ще один блогер, ніхто мене не буде дивитись. Оцей страх, він такий величезний, що ми не можемо просто часами, роками не можемо щось зробити в напрямку до своєї мрії, тому що нам просто дуже страшно. І як же побороти цей страх і все ж таки почати вести свій блог? Ділюсь з вами 6 кроків, так? <laughs> Розказую вам 6 кроків, які я пройшла особисто, і які 100% допоможуть вам стати блогером або блогером-експертом. І перший крок – це визначити 10 причин, чому я хочу вести свій блог. От просто 10 причин, які будуть вас мотивувати, які будуть вашою зіркою на шляху до вашого маленького або великого блогу і до його монетизації. Наприклад, тобто причини можуть бути і матеріальні, і не матеріальні, так, вони і ті, і ті дуже круті. От справді, вони просто мають вас запалювати, у вас має з'явитись бажання все ж таки це брати і робити. Наприклад, я хочу проявлення, я хочу творчості, тому що насправді блог – це така творчість, це як писати вірші, це як записувати пісні. Я кажу, у мене просто мурашки по руках, тому що це нереальна творчість. Ти думаєш, що я сьогодні розкажу своїй аудиторії, як я це подам, як я це оформлю, як я зніму рілс. Тобто це дуже круто, це дуже надихає.
Творчість, так, гроші. Звичайно, що гроші – це дуже важливо в нашому житті. Немає нічого соромного в тому, щоб хотіти гроші, щоб хотіти класну машину, класний телефон, там, брендові речі. Це все нормально. Тому гроші – це теж круто і це класна мотивація. Популярність. Тобто, ну, реально, коли ти ведеш інстаграм, ти стаєш такою зіркою. Навіть якщо в тебе 100 підписників, ти така невеличка зірка. Про тебе, за тобою слідкують 100 людей, це дуже класно. Тобто у тебе є своя аудиторія, ти можеш, у тебе завжди є з ким поспілкуватись, тебе завжди є з ким зустрітись. Наприклад, зараз я дуже багато подорожую, і, ну, по-перше, в мене учні по всьому світу, і просто буквально в кожному місті, де б я не була, є мої підписники, є мої учні, і я завжди можу з кимось зустрітись, піти на каву, або якщо це якесь більше місто, наприклад, там Київ, Львів у нас в Україні, або от в Польщі у нас в Щецині дуже багато моїх учениць. І якщо це такі міста, де я знаю, що там багато моїх людей, моїх учениць, ми можемо прям там зробити якийсь офлайн-івент, якусь зустріч, конференцію, там, сніданок, бізнес-сніданок і так далі. Тобто, ну, уявіть собі, у вас завжди буде ваша така зграя людей, які йдуть за вами і які дуже схожі на вас, тому що завжди будуть на вас підписуватись люди, які схожі на вас, з вашими цінностями, з вашими поглядами. Ну, це дуже класно. Ще така може бути мотивація, як яскравість життя, тому що коли я почала вести блог, ну, по-перше, з'являється такий фокус уваги, ти починаєш слідкувати за іншими блогерами, як вони там навіть як вони одягаються, що вони там роблять, наприклад, там макіяж якийсь мені подобається, там яскраві помади, а там якісь аксесуари, як вони відпочивають. Тобто оцей вайб життя, я почала бачити, що мені взагалі подобається. Ось, що дуже важливо. Тобто ви починаєте ніби вести це для людей, так, ділитися з людьми, але через людей вивчати і себе, тобто розуміти, а що я взагалі хочу. Тобто ви там слідкуєте, наприклад, за блогером, і він поїхав, ну, я розказую про себе, так, і мені там сподобалось, як блогерка відпочиває в якомусь крутому готелі. Я така: клас, дякую, що ти мені це показала, я хочу в такий готель. І я там раз на карту мрії собі цей готель. Або у мене зараз просто така ідея фікс, це політ там першим класом або бізнес-класом. От мене це тригерить, мені це дуже хочеться. І таким чином ви будете взагалі розуміти, що вам хочеться, і створювати в своєму житті якісь цікаві події на своєму рівні. Тобто це не одразу буде там бізнес-клас в літаку, але, наприклад, там на вихідних кудись піти з дитиною, Прям спеціально шукаєш якісь цікаві місця, в тому числі для того, щоб показати це в блозі. Тобто воно як поєднується, твоє життя стає цікавіше за рахунок того, що ти шукаєш, в тебе фокус уваги на яскравих моментах, які ти хочеш показати своїй аудиторії. Тобто це не про те, що ти живеш заради блогу, це про те, що в тебе зміщується фокус уваги з такої сірості, буденності на яскравість. Тобто, що ще крутого я можу показати. Насправді, навіть в звичайному житті я почала вести блог, я жила в Запоріжжі в п'ятиповерховому будинку. У мене квартира дуже-дуже простенька, без балкону, <laughs> без ремонту. І звідти я і вела свій блог, і все було ок. Тобто навіть похід на пляж – це вже такий невеличкий інфопривід. Тому виписуємо 10 причин, чому я хочу вести блог. Ці причини мають тебе мотивувати. Далі потрібно обрати позиціонування і тему блогу, так? Тобто, про що ти будеш розказувати. Спойлер, цю нішу можна змінити. Ти не маєш обирати призначення на все життя. Так? Ось я там з 2018 по 2024 рік розказувала виключно про фотографію. Спочатку для своїх клієнтів, там, як підготуватись до зйомки, як обрати студію, як обрати фотографа і так далі. Потім для своїх учнів, як обрати фотоапарат, там, як стати фотографом, проводила етери, вебінари і так далі. І от пройшло вже скільки? 7 років, так? І зараз я йду в нову тему, це саме продажі через Інстаграм, особистий бренд. Тобто те, що я фотограф, те, що у мене найбільша онлайн-фотошкола України, це не означає, що я маю там все присвятити цьому все життя і крапка. Тобто можна пробувати також різні ніші, міняти, поєднувати, так, я ж не відмовляюсь від фотошколи, і зробити своє життя крутіше, яскравіше, цікавіше. Як обрати нішу? Спочатку просто виписати собі, що вам взагалі зараз подобається, чим ви займаєтесь, чим наповнене ваше життя. Тобто, якщо ви експерт, якщо ви там майстер, б'юті-майстер, майстер перманенту, психолог, таролог, фотограф, бухгалтер, юрист, ну, будь-яка така ніша, що у вас є тверда експертність, лікар, так, то ну все, якби у вас є ніша. Ну, особливо, якщо вона вам подобається. Якщо ні, можна пробувати змінювати. Якщо вона вам подобається, ви прям ось і є тема вашого блогу, основна тема, так?
Якщо у вас такого немає, то подумайте, чим би вам було цікаво ділитися зі світом. Можливо, ви готуєте класні страви, можливо, ви там дуже така класна мама, і от різні там розвивашки, заняття з дітьми, можливо, ви про сімейний затишок, можливо, про стосунки з чоловіком, як створити оці божественні найкрутіші стосунки. Можливо, ви фотограф. Тобто те, що вас запалює. Тема має запалювати, має бути інтерес, тому що на цій темі буде будуватись весь контент. І дуже важливо, щоб контент ви будували в легкості, в інтересі, так, щоб вам хотілося про це розказувати. Це дуже важливо. Тому виписати, що цікаво, і просто починати. От не думати місяць, два, так, от просто сьогодні і одразу почніть, і одразу зніміть перше відео, першу сторіс на цю тему. Прийшла ідея, з ідеєю разом прийшла енергія для реалізації, і ви одразу це реалізували. Це найкрутіший план, це так, як я йшла своїм шляхом, і завдяки цьому шляху я прийшла до того, що маю. Тому рекомендую всім робити саме так. А третій крок – це упаковка блогу. Тобто, дійсно, це дуже важливо, щоб у вас була аватарка, шапка, де написано, хто ви, що у вас можна купити, чим ви займаєтесь, хайлайти і контент. А це дуже-дуже важливо, оформлення блогу, тому що до вас можуть приходити підписники навіть за безкоштовним просуванням, навіть просто сарафанне радіо, так, хтось про вас розказав, на вас підписались. Але якщо ваш блог пустий, там не зрозуміло, там у вас 3 дописи 19-го року і немає сторіс, і квіточка на аватарці, ну, якби на що на вас підписуватись. А якщо у вас там є контент, де ви розказуєте про себе, де ви виходите обличчям, де ви проявляєтесь, у вас є сторіс, то на вас обов'язково підпишуться і потім у вас щось будуть купувати. Це є монетизація. Четвертий крок. У вас має бути фокус на створенні контенту. Просто ставтесь до цього як до роботи, як до класної, дуже цікавої, крутої роботи. Ну, тобто, уявіть себе зіркою, що ви на зйомках, і от у вас сьогодні зйомочний день. Ну, от я за сьогодні зараз відзнімаю кілька відео на YouTube. І я не ставлюсь до цього так, що, блін, мені треба знімати відео на YouTube. Тобто для мене це круто, у мене зйомочний день. Ось так я до цього ставлюсь, ну просто супер. Але все ж таки це робота. Тобто це не так, як хобі, що хочу зроблю, хочу не зроблю. Я знаю, що я роблю, для чого я це роблю, так, який результат мені це принесе.
Як перший пункт, пам'ятаєте, навіщо? Що вам це дасть? І оця ціль мене завжди мотивує. Як створювати контент? Так, щоб це було професійно і класно. По-перше, має бути планування. Тобто ви маєте запланувати, що ви будете знімати, коли, скільки ви викладаєте Reels, тобто поставити собі мету, там, викладати не менше 4 Reels на тиждень, не менше 4-5 днів виходити в сторіс. Тобто так, зараз можна випадати, 3-4 дні на тиждень можна випадати, це гарна новина, але випадаючи зі сторіс, не обов'язково випадати з Reels, так? Тобто Reels можна навіть кожен день, сторіс можна 4-5 днів на тиждень виходити. А зараз не потрібно робити по 100 сторіс в день. Тобто ви взагалі заходите в сторіс, заходите в блогерство, якщо ви це робите зараз, просто на ідеальних умовах. Тому що коли я починала, то потрібно було робити 50 сторіс в день, 100 сторіс в день. Чим більше контенту, тим було крутіше. Зараз так уже не працює, і зараз працюють дні перерви, тому зараз це взагалі бомба. <laughs> Найкращий час, щоб заходити в блогерство. Планувати, писати сценарії, тобто Reels я прописую прямо в блокноті по пунктам, що я розказую, в якому ракурсі це вже можна на місці коригувати, але от саме що я говорю, прям пишу фрази, щоб на місці не паритись, не думати. Так само сторіси. Я вранці спочатку прописую, як я це розкажу, це займає 10 хвилин, потім я це за півгодини викладаю весь сторітелінг, все, якби від сторіс я вільна. Тобто не потрібно розтягувати це на весь день, якось мучитись, блін, що мені розказувати. А просто планувати, писати сценарії, надихатись, тобто дивитись інших блогерів, дивитись експертів в своїй ніші, надихатись ними, тобто дивіться топів в своїй ніші. Якщо ви б'юті-майстер, дивіться найкрутіших б'юті-майстрів. Якщо ви там таролог, дивіться своїх топів, так? Дивіться, що вони знімають, як вони знімають. Не копіюйте тупо, так? Не крадіть контент, але надихайтесь. Ідеї можна брати, теми можна брати, навіть образ, в якому ви будете, також можна надихатися. Візуальний досвід – це дуже важливо для того, щоб мати свої ідеї, щоб ваш мозок генерував свої ідеї. І знімати. Просто найважливіший крок – знімати. Постав собі мету 5 рілс на тиждень і 4-5 днів сторіс. І просто дотримуйся цього. Просто дотримуйся, тримайся місяць, два, три, і ти побачиш результат. Реально побачиш результат і в підписниках, і в активності аудиторії, і в тому, що тобі стане набагато легше.
Далі це те, на які теми знімати Reels, так? Це дуже, дуже важливо. Тобто я можу виділити дві такі основні теми. Це тема твоєї ніші, це якісь експертні відео, якісь туторіали, користь. Ну, наприклад, як я знімала в ніші навчання фотографії, це як обрати фотоапарат, як обрати об'єктив, як доглядати за фотоапаратом, там, топ-позування, перша зйомка в студії, як зробити кольоровий фон. Тобто це все експертні рілси, які дуже класно заходять. Користь. Може бути гумор в твоїй ніші і також live, тобто просто live-контент, live-рілси, в яких ти розкриваєшся як особистість, як жива людина, подорожі, покупки, спорт, фігура, машину купила, там, ну будь-що, та, пішла з подружкою в ресторан. Розкриваєш свої цінності. Це дуже важливо. Тобто помилка багатьох, багатьох експертів – це те, що вони постять суто експертний контент. От просто навчання, навчання, навчання. Інстаграм все ж таки це така розважальна соціальна мережа, і тут потрібно дуже так балансувати, щоб це був і live-контент, і експертний контент. І тоді це принесе тобі найкрутіші результати. Далі ми переходимо до п'ятого пункту, а це використовувати всі способи просування, і платні, і безкоштовні. Безкоштовні – це хештеги, рілси, взаємопіар з експертами з суміжних ніш, бартер з блогерами, якщо це можливо в твоїй ніші. Так? Якщо, наприклад, ти маєш інстамагазин одягу, так, це класний спосіб просування. Я, як фотограф, також просувалась завдяки бартеру з блогерами. Просто робила їм фотосесії, і завдяки цьому вони мене відмічали. Тобто я навіть не платила за рекламу. Бартер, по бартеру. Відгуки ваших клієнтів, відгуки у них в сторіс, це також є безкоштовним методом просування. Ви можете там давати якусь плюшку, якусь знижку, якийсь подарунок за відгук, а можна просто просити. Тобто тут вже це все фантазія, творчість, ваш бізнес, так? І платні методи просування – це таргет і це реклама у блогерів. Причому таргет, багато хто думає, що, блін, це так складно, мені треба таргетолог. Є таргет, який налаштовується через рекламний кабінет, а є просто через кнопку «Просувати» в Інстаграм. І так також працює, я всі свої реклами налаштовую через кнопку «Просувати». Тому взагалі не партесь, пробуйте так. Спочатку дивіться, які відео у вас заходять, а потім налаштовуйте через кнопку просування на ті, які класно зайшли, безкоштовно.
А далі ми переходимо до найцікавішого – монетизація блогу. Як же все ж таки з того блогу можна дістати гроші? Так, от ви це все робите, робите, робите. Окей, де мої гроші? Так, де гроші в Інстаграм? А перша можливість заробляти в Інстаграм – це якщо ти експерт. От якраз блогер-експерт. Ну, більше експерт, так? Ти експерт, але блогер. Ну, тобто, чому у мене 40 тисяч підписників, а не там півмільйона? Тому що я не лайф-блогер, не про це все, а у мене була суто, ну, спочатку, так, одна конкретна тема – це фотографія, навчання фотографії. Звичайно, що набагато менше людей, які цікавляться от саме як стати професійним фотографом, ніж людей, які просто слідкують за дівчинкою-блогером, там, яка показує лайф, яка показує свою сім'ю, яка не продає. Що важливо, так? Але це не важливо. Ну, тобто, не важливо, що у вас менше буде підписників, якщо ви блогер-експерт, ніж просто в блогера, тому що у вас буде більше грошей. <laughs> Як ви, ну, це важливіше. І якщо ти блогер-експерт, так, фотограф, психолог, б'юті-майстер, таролог, стоматолог, будь-хто, от є в тебе якась експертність, то тут дуже-дуже просто заробити. Просто <laughs> ведеш свій контент по своїй темі, продаєш консультації, або до тебе просто починає більше йти клієнтів, або, ну і перше, і друге, так? Тобто, наприклад, як фотограф я почала вести блог. Просто як фотограф, не як ще наставник по фотографії, не фотошкола, просто фотограф. До мене в такій кількості пішли люди, причому вони не просили вже навіть портфоліо подивитись, а приклади робіт. Вони просто йшли, тому що вони мені довіряли, вони на мене дивились уже там кілька місяців чи кілька років в Інстаграм і просто хотіли до мене потрапити. Ну, хай так буде сказано <laughs> трошки голосно, так, типу, як до зірки. Ну, ти бачиш людину, грубо кажучи, в телевізорі, так, ти до неї хочеш, ти хочеш з нею познайомитись. Тому тут все дуже просто. Ви ведете блог, ведете контент, знімаєте рілси, сторіси, у вас стає більше клієнтів, ви можете продавати також свої консультації, далі курси, наставництва, менторинг, розбори, будь-що по своїй темі. Це все зараз дуже-дуже актуально і популярно. Другий спосіб монетизації – це коли ти блогер і продаєш свою рекламу. Я дуже багато купую реклами у блогерів, і причому ну, у мене є менеджер по закупці реклами, я не роблю це персонально, тому що це дуже багато часу займає.
І ми беремо і маленьких блогерів, у яких реклама там може коштувати 400 гривень, 600 гривень. А це там серія Reels, наприклад. Ой, серія Stories, 4 Stories, ну, в основному 3 Stories, 3-4. І ось ця ціна там 400 гривень, 600 гривень, 1000 гривень, це маленькі блогери. І найдорожча реклама в одного блогера, яку я брала, це було 40 тисяч гривень. А взагалі на ринку сьогодні України так, найдорожча реклама блогера – це 200 тисяч гривень за серію Stories. Тому тут є сенс розвивати свій блог для того, щоб продавати рекламу. Ну, навіть якщо у вас буде невеличкий блог, там невеликі охоплення до 1000, то це вже 500-600 тисяч гривень за рекламу ви можете отримувати. А скільки у вас буде реклам, залежить тільки від вас. Тому як блогер ви також можете заробляти на своєму блозі. А третє, як ти можеш монетизуватись, це ти експерт за кадром. Тобто в будь-якому разі, коли ти будеш вести свій блог, свій інстаграм, ти будеш вчитись і створювати контент, і створювати сторіси, і ти можеш зробити це своєю професією. Тобто ти можеш стати контент-мейкером, сторіс-мейкером, ти можеш допомагати упаковувати профілі, ти можеш проводити консультації по упаковці профілю, по особистому бренду. Тобто ти станеш найголовнішим кейсом, ти сам станеш своїм кейсом. Ну, тобто у мене реально почали брати консультації по Інстаграм там через рік після того, як я почала вести блог. Тому що, ну, вони бачили, що я це роблю круто, і у мене це класно виходить. Тут важливо не жаднічати, так, і вкладати в себе, інвестувати в себе, в своє навчання. Тому що самі ви будете йти цим шляхом дуже довго, а на навчанні ви отримаєте чітку схему, як прийти до свого результату. Тому я завжди рекомендую вам навчатись, я сама постійно, постійно проходжу якісь курси. Отже, 6 кроків, щоб стати блогером, щоб почати вести блог в 2024 році. Перше. Визначити 10 причин чому. Чому я хочу це робити. Друге. Обрати позиціонування, про що я буду розказувати в блозі. Третє. Упакувати блог. Четверте. Створювати контент. Постійно створювати контент. П'яте. Просуватись. Ну і шосте, найприємніше – монетизувати свій блог.
Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, викладайте в сторіс, відмічайте мене cherenova.maria, пишіть, що це був просто найкращий підкаст, найкраще відео у вашому житті. Мені буде дуже приємно. Пишіть в коментарях свої інсайти, перші кроки, які ви зробите по просуванню свого блогу. З вами була Марія Черенова. До нових зустрічей!